Друзі, всім привіт! Всі, хто дивиться це відео, я хочу розповісти про нашу стратегічну ідею церкви Віднова. Це те, що нас ідентифікує. Коли ми розпочинали церкву, ми збирались командою і думали, а якою ми хочемо бачити церкву. Якою має бути сучасна церква для того, щоб вона була глибоко біблійною, щоб вона була такою, як її Бог задумав, а з іншої сторони, щоб вона була зрозумілою для сучасного суспільства і актуальною в сучасному суспільстві та в сучасному контексті. Ми багато досліджували текстів різних писання, ми розглядали, якою була церква, рання церква, коли ми читаємо Новий Заповіт, ми читаємо дії апостолів, історію ранньої церкви. Ми зважували різні аспекти, і ми випрацювали два документи. Один документ ми написали на початку нашої церкви, він називається дуже просто «Чому, що, як». Ми поставили собі три запитання. Чому ми як церква хочемо існувати? Яка причина нашого існування? Друге, що ми як церква маємо робити, тобто в чому має виражатися наша віра, в яких практиках. І третє питання, яке ми собі поставили, як? Якою має бути наша церква, тобто якими якостями, як ми це все хочемо робити, в який спосіб, да, яку культуру ми хочемо формувати всередині церкви. Ось тому в нас з'явився такий документ на початку нашої церкви, перед заснуванням. Чому, що, як. Ось такий документ, ми його називаємо коротко документ «Чому». Я хотів би про нього сьогодні розповісти. В нас є ще інший документ, який описує місію і бачення нашої церкви, і це буде в наступному відео, я про нього розкажу. В цьому відео я хочу поговорити про наше чому і зважуючи, як я вже сказав, різні тексти Писання, зважуючи досвід, історію церкви і сучасний контекст, ми на питання «чому» прийшли до трьох простих слів. Ці слова дуже є простими, і вони є простими, тому що ми намагалися спростити їх до того мінімуму, якого легко буде передавати, людям запам'ятати і легко буде десь множити. І ці три слова звучать дуже просто: Бог, людина, Україна. Ці три слова, вони основані на е, великій заповіді, яку дав Ісус для учнів своїх, що понад усе ми маємо любити Бога і любити своїх ближніх. І ось в основі цих заповідей і лежить оце наше чому. Звичайно, що в нас є ще, окрім великої заповіді, в нас є велике доручення. І це також, оце велике доручення, воно в основі лежить. І в нас є ще одна велика єдність. Ісус молиться в своїй молитві за учнів і просить, щоб вони були єдині, щоб віруючі були єдині, щоб увірував світ.
І ось у нас є три таких концепти великих в нашій церкві. Це велика заповідь, велике доручення і велика єдність, яка має об'єднувати все тіло Христове. Тому в основі оцих текстів і багато інших текстів народилося і наших цих три слова – Бог, людина, Україна. Що це означає? Вперше всього, Бог. Ми віримо в те, що Бог є нашим Творцем, ми віримо, що Він створив цей світ, і ми віримо в те, що в нього був задум для цього світу. Ми віримо в те, що е, цей досконалий світ і задум, який в Бога був, він зіпсувався внаслідок гріхопадіння. Ми, люди, все зіпсували під впливом спокус сатани, ми зіпсували, і цей світ став зламаним. Інституції суспільні стали зламаними. І цей світ потребує відновлення. Ісус прийшов і відкупив, як цар. Він прийшов в цей світ і відкупив цей світ. І завдяки відкупленню Ісуса стало можливим відновлення цього світу і приведення його у відповідність того первинного задуму, який був у Бога. Наше відновлення цього світу починається з найпершого – це відновлення наших стосунків з Творцем, відновлення наших стосунків з Батьком Небесним. І тому перше наше чому є Бог, який є Творець, який є Батько, який дав життя всьому існуючому в цьому світі, нам, людям, і всьому творінню дав життя. І все життя походить від Отця Небесного, від Батька. І розуміючи Бога як Творця, ми хочемо будувати з ним стосунки, і ми хочемо допомогти іншим людям відновити стосунки з Батьком Небесним. Ми хочемо, щоб люди розуміли, який Бог. Ми хочемо його відкривати, ми хочемо досліджувати Писання і захоплюватись ним. Ми хочемо розуміти його задум, розуміти його наміри, розуміти його цілі, розуміти його мету. Тобто, коли ми говоримо про Бога як ключову причину нашого існування, ми розуміємо, що ми залежні від Нього цілком, ми будемо в повній мірі щасливі, коли будемо жити в гармонії з Ним, і коли наше життя буде відповідати тому задуму, який в нього був щодо нашого життя і життя всього світу, всього творіння. Друге, ми, в нас є слово «людина». Це означає те, що ми віримо, що кожна людина, вона створена образ і подобу Божу, і вона має високу людську гідність. Кожна людина має гідність, і ця гідність дарована людині Богом, тому що людина є представником Бога на цій землі. І, тому, і оскільки друга велика заповідь і говорить: люби Господа Бога всім своїм серцем, душею, всім своїм єством, і люби свого ближнього, як самого себе. Тобто ми, основуючись на цій заповіді, ми любимо кожну людину і кожного ближнього, який, кожна людина, яка трапляється на нашому шляху, вона є нашим ближнім. Ми віримо в те, що кожна людина після зустрічі з нами має бути кращою трошечки, як була до зустрічі з нами. Ми хочемо впливати, нести позитивний вплив на людей і допомагати людям відновлювати своє життя, його робити більш цілісним, більш збалансованим, гармонійним, більш щасливим.
І ми не, не терпимо і не допускаємо будь-якого насилля, будь-якої дискримінації, будь-якого приниження людської гідності. Ми розуміємо, що людське життя має найвищу гідність, і ми його цінуємо. І це означає те, що, ну, наприклад, якщо ми там бачимо людину, яка втратила власну гідність і, наприклад, є залежно алкогольно, і іноді може бути зневажливе ставлення до, наприклад, алкозалежної людини, і коли ми йдемо і бачимо, що, наприклад, якась п'яничка десь там лежить. І іноді нас бентежить те, що деякі люди допускають в своєму серці таку, знаєте, от якийсь алкоголік там нещасний, і якісь такі, знаєте, недобрі слова на адресу цієї людини висказуються. Ми розуміємо в нашій церкві, що коли ми бачимо якийсь такий прояв втрати людської гідності, то ми не, ми не говоримо зі зневагою по відношенню до цієї людини, а нас пронизує біль глибокий за цю людину, і нам хочеться підійти, і те, що ми хочемо робити, і мотивуємо всіх нас, що ми підходили до таких людей, піднімали цю людину і сказали: слухай, чоловіче, добрий, Бог тобі дав життя, Бог тобі дав гідність, і ти не маєш права по ній так топтатися. І ми нас намагаємося підняти гідність високо кожної людини, любити кожну людину, яка, навіть якщо людина сама топчеться по своїй власній гідності, ми не маємо дозволяти це робити, і ми маємо бачити в кожній людині оцей великий Божий скарб, образ Божий, навіть якщо він понівечений гріхом і зіпсутий, ми, як люди, віруючі люди, маємо це побачити і відновлювати образ Божий в цій людині, яка його, можливо, зіпсувала. Це все про людину. І третє слово в нас є – це Україна. Ми дуже любимо свій народ, ми любимо нашу країну, ми розуміємо, що за Божим промислом ми тут народилися. Це наша земля, в нас є мова, в нас є культура, в нас є наша історія, в нас є наша е, якась спадщина е, культурна, традиційна, е, в нас є наше майбутнє, яке ми проєктуємо, за яке ми молимось і думаємо, в якій Україні будуть жити наші діти. І тому ми, як церква, ми не є осторонь всіх процесів, які відбуваються в нашій країні, а ми хочемо бути в їх епіцентрі. Ми хочемо бути частиною е, тих людей, змінотворців, які творять цю країну, які дбають про благо свого міста і своєї країни. Ми віримо в те, що кожен християнин, він зобов'язаний бути великим патріотом своєї країни. Він має любити свою батьківщину, плекати любов до рідної мови, до рідної історії, до своєї землі, до добробуту власного народу і до майбутнього свого народу через свідомий вибір, який ми робимо сьогодні.
Тому ось це три таких наших причини, що ми як церква хочемо робити. Ми хочемо, щоб був прославлений Бог. Ми хочемо, щоб Бог був возвеличений. Ми хочемо, щоб люди відновлювали свої стосунки з Творцем. Ми хочемо розуміти, який Бог, захоплюватись ним, вивчати його більше, досліджувати його і розуміти, що вся влада належить йому. По-друге, ми любимо дуже людей. В нашій церкві ми дуже любимо людей, ми цінуємо гідність кожної людини. І третє, ми дуже сильно любимо свою батьківщину. Ми любимо свою Україну, ту землю, де Бог нам дав народитись, і ми дбаємо про її благо і про її майбутнє, теперішнє і майбутнє. Як в нашій Конституції написано, що ми несемо відповідальність перед попередніми поколіннями, сьогоднішніми та прийдешніми майбутніми поколіннями, перед Богом та перед власною совістю за добробут нашої прекрасної країни. Це наше чому. Друге питання, яке ми собі поставили, це наше що. Що ми робимо? Оскільки в нас є оцих три чому, як має виражатись, в чому має виражатись наша віра, наші практики церковні? Знову ж таки, ми багато роздумували, багато аналізували святе, святе письмо, і що ж має робити церква в цьому світі, чим вона має займатися. І ми визначили для себе чотири практики, які для нас є, ми вважаємо, дуже такими цінними на даному етапі нашої церкви. Ми назвали це в чотирьох словах. Перше слово, перша практика – це поклоніння. Це означає те, що ми хочемо в нашій церкві допомагати людям усвідомлювати, що вони ходять перед Богом кожен день, кожної миті. Ми хочемо, щоб все життя віруючої людини було приємним поклонінням для Бога, тобто таким упокоренням перед Богом кожен день. Наприклад, якщо людина щось робить, йде на роботу і працює, то вона має працювати не просто для начальника, не просто щоб заробити свої гроші, але вона через свою професію має прославити Бога. Якщо якась сім'я будує стосунки, то вони не просто будують стосунки для своєї радості і свого щастя. Дійсно, сім'я кожна має бути щаслива, але ми хочемо, щоб наші щасливі сім'ї прославляли Бога. Ми хочемо, щоб кожен день поклоніння, коли ми говоримо про термін поклоніння в нашій церкві, то мова не йде про недільні зустрічі церкви, де ми разом збираємося для того, щоб співати пісні і молитися разом спільно церквою, зібравшись. Ми говоримо про те, що кожну мить все життя віруючого має бути поклонінням на тому місці, де ми знаходимося кожного дня. І тому в нашій церкві перше, що ми робимо, в чому виражається наша віра, ми формуємо культуру поклоніння Богу на кожному місці, на яке Він нас поставив. Друга наша практика – це навчання. Ми бачимо, що перша церква завжди перебувала в навчанні апостолів. Вони вивчали Писання, вони вивчали Слово Боже, вони досліджували, і ми хочемо вчитись. Ми розуміємо, що нам потрібно всім зростати, нам потрібно бути кращими, нам потрібно змінюватись. І тому в нашій церкві ми в різний спосіб маємо різні форми навчання, Де ми вчимось, як нам бути кращими сім'янинами, як нам краще виховувати дітей, як нам бути кращими громадянами, як нам бути кращими працівниками на роботі, як нам змінюватись в своєму характері, як нам правильно тлумачити все, що відбувається навколо нас в суспільстві і так далі. Тобто ми постійно навчаємось і ми, роз... ми хочемо бути церквою, яка постійно змінюється, розвивається, і ми не маємо права залишатись такими, якими були там кілька днів тому. Ми постійно хочемо розвиватися, і це розвиток через навчання, це друга така важлива практика нашої церкви. Третя вираз нашої віри, або третя така прояв нашої віри, або третє що нашої церкви – це турбота. Це означає те, що ми хочемо, і Писання закликає нас турбуватися один про одного. В Біблії є дуже багато текстів, які говорять один одного. Любіть один одного, прощайте один одного, піклуйтесь один про одного, втішайте один одного. І таких текстів один одного є дуже-дуже багато. І коли ми говоримо про один одного, то мова не йде тільки про нашу внутрішню спільноту віруючих людей, які збираються. Це мова йде в цілому про турботу, про людей, про ми кожного, кожну людину в цьому суспільстві сприймаємо як свого брата чи сестру, яка потребує нашого піклування і нашої турботи. І тому в нашій церкві ми розвиваємо культуру турботи, культуру піклування про людей, про людську гідність, про благо людей. Ми вчимося в нашій церкві плакати з тими, хто плаче, і радіти з тими, хто радіє. Ми вчимося носити тягарі один одного. І багато інших текстів, які подібні речі, до подібних речей нас закликають, ми намагаємося це практикувати. Ми хочемо, щоб люди відчували плече один одного, особливо в той такий непростий час, скрутний час, буремні часи, які ми зараз проходимо нашою країною. Нам потрібна спільність, нам потрібна єдність церкви, нам потрібно, щоб ми, українці, відчували, що ми не самотні в цьому світі і ми не одні проходимо через той біль, який випав на нашу долю. Ми разом, ми церква, і ніхто не має відчувати себе покинутим, самотнім, і ми всі маємо піклуватися один про одного. Це наше третє що. І в нас є четверте що – це волонтерство. Коли ми говоримо про волонтерство, то мова йде про те, що ми хочемо жертвувати своїм часом, своїми грошима, своїми якимись ресурсами, знаннями, хочемо ділитися з іншими людьми. Волонтери – це люди доброї волі, які на безоплатній основі роблять якісь добрі справи для суспільства, для людей, для країни, для церкви, для, для різних речей. І тому в нашій церкві ми заохочуємо людей бути активними членами суспільства, і наше волонтерство має кілька вимірів. Наприклад, один з вимірів – всі люди, які в нашій церкві служать чи, ну, займаються якоюсь діяльністю в нашій церкві, це всі люди, які є волонтерами церковними. Вони хтось Займається музикою в церкві і проводить час, веде церкву в поклонінні. Це волонтери, музиканти в нашій церкві, які проводять поклоніння. Наприклад, у нас пасторська роль моя як пастор церкви, я також волонтер церкві як пастор, тому що мені ніхто за це не платить ніяких коштів. Ми і вся інша діяльність церкві, ті, хто займається якоюсь діяльністю, ми культивуємо волонтерство і ми вітаємо, щоб наша церква – це люди доброї волі, які об'єдналися нести ці цінності Царства Божого в цей світ, і ми всі це робимо на добровільних засадах. Окрім внутрішньоцерковного волонтерства, в нас є зовнішнє волонтерство. У нас ми дуже заохочуємо кожну людину підтримувати військових, бути членами громадських організацій, бути, підтримувати різні волонтерські рухи, благодійні фонди, донатити. І всім, чим ми можемо працювати на благо нашої країни, благо нашого суспільства, то ми все робимо, щоб це, щоб допомогти людям активно, ось бути активними такими громадянами. Ось чотири речі, які ми, чим ми займаємося в церкві. Тобто ми хочемо, щоб все життя віруючого було поклонінням. Ми хочемо, щоб кожна людина, яка має дотичність до нашої церкви, зростала, розвивалася і завтра була кращою, як вона є сьогодні. Ми хочемо, щоб люди відчували піклування, турботу в нашій церкві і ділилися цією турботою, любов'ю з іншими людьми, які Бог посилає в їхнє життя. І ми молимося і хочемо, щоб люди активно займали позицію і дійсно були волонтерами на різних рівнях, або всередині, або зовні нашої церковної спільноти. Отже, це наше що. І в нас є третя така важлива річ, третє питання, яке ми собі поставили, це наше як. І відповідаючи на це питання, ми для себе дали п'ять визначень і п'ять слів. Коли ми говоримо про як, це в який спосіб ми хочемо от практикувати ці практики, які ми озвучили, і яка культура має бути всередині от нашої церковної спільноти, да, нашої християнської спільноти. І перше – це людяність. Це означає те, що я вже трошки повторюсь, це те, що ми поважаємо гідність кожної людини, і жодна людина, яка приходить до нас в церкву, вона не має відчувати себе якось дискредитованою або до кожної, до жодної людини, яку ми бачимо в суспільстві, ми маємо, не, не маємо права ставитися зі зневагою, а поважати, підтримувати людську гідність і цінувати кожну людину. Ми любимо дуже людей, ми хочемо бути справжніми, ми хочемо формувати таке місце, де люди відчувають, що їх тут люблять і ними цінують. По-друге, гостинність. Друга наша як, і можна сказати, це наша цінність.
Гостинність – це означає, що ми хочемо бути місцем, де кожній людині раді. Ми хочемо бути місцем, яке доступне для людей. Ми хочемо бути місцем, яке безбар'єрне. Ми хочемо бути безбар'єрною церквою, щоб нас не розділяли якісь бар'єри з нашим суспільством. Ми хочемо бути не відокремленими від суспільства, ми хочемо бути не для суспільства, ми хочемо бути разом з суспільством. Це все говорить про нашу відкритість, це говорить про те, що, наприклад, якщо в нашу церковну спільноту завітає людина, яка, наприклад, грішить в якийсь інший спосіб, аніж ми. Тобто, якщо, яка має трошки інший спосіб життя, веде як ми. Це означає те, що ця людина не буде на собі відчувати поглядів таких зневажливих, або ой, він не такий, він якийсь дивний, він ну, якось себе поводить неправильно. Ми хочемо наша гостинність, щоб проявлялася в прийнятті інших людей. Кожна людина, яка б вона не була, ну, на наш погляд, дивакувата, для когось ми є дивакуваті, але ми всі є, ми хочемо разом бути однією великою спільною, спільнотою, яка любить, піклується про людей. Тому в нашій церкві, наприклад, коли ми збираємося на зустріч недільну і разом поклоняємося, хтось стоїть, а хтось сидить в цей момент, а хтось руки піднімає, а хтось хоче поплескати. І як би ви себе не поводили на зустрічі церкви, це не має бути, скажімо, ніхто вас за це не осудить, не засудить, що ви якось не в такий спосіб щось там робите. Да, ми хочемо, чи ви якось не так прийшли одягнені, чи щось ще щось, якісь речі, не дай Бог. Да? Тобто в нашій церкві ми хочемо формувати культуру, і ми є тією церквою, де панує атмосфера гостинності, і де ми раді кожній людині, незалежно від якої її способу життя, від її стилю, від її світогляду, від її якихось цінностей. Ми хочемо допомагати служити кожній людині. Третє наше таке слово – це емоційна безпека. Ми хочемо бути місцем, де люди відчувають себе в безпеці. Ми хочемо бути місцем, де особливо в цей час таких негараздів в нашій країні, де люди можуть бути впевнені, що якщо їхнє ім'я на устах чиєїсь людини з нашої спільноти, то воно в безпечному місці. Що е, якщо людина відкриє комусь свої таємниці, або людина з кимось поділиться своїм переживанням, то це не стане завтра відоме всьому суспільству чи всій спільноті церковній. Ми хочемо бути тим місцем, де люди можуть відкриватись, де можуть люди бути справжніми, де людям не треба бути кимось, щоб бути прийнятим. Ми не є толерантними до будь-якого форми аб'юзу, насилля, і особливо ми хочемо пресікати будь-яке релігійне насилля, будь-які маніпуляції релігійні, коли почуттями людей маніпулюють, коли духовні лідери, не дай Бог, прикриваючись своїм духовним авторитетом, десь людям розказують, як їм себе поводити там і якісь заборони, якісь там, не знаю, на кому одружуватись, на кому не одружуватись і так далі. Ми розуміємо, що Біблія дає свободу, ми вільні люди, і кожна людина є вільна. Звичайно, ми як церква, Біблія багато чого застерігає, попереджає про наслідки е, такого десь неправильного вибору свого життя, про те, що людину чекає. Звичайно, ми як церква все це попереджаємо, говоримо про це, але люди є вільні, люди не мають боятися говорити про свої наміри, про те, що якщо вони роблять якийсь вибір, і, можливо, цей вибір був неправильний, то їх за це ніхто завтра не буде розпинати. Знаєте, на жаль, в деяких буває таких спільнотах, що грішний не той, хто згрішив, а той, хто покаявся. От коли людина е, грішить і про це ніхто не знає, то все нормально. А коли людина згрішила і вона прийшла, сповідалась пастору чи якомусь служителю, і вже цю людину там дисциплінують, бо ж вона, як же ж ти такий міг? І хтось інший не йде, не кається, але грішить втіхаря. Йому все сходить з рук. Тому це недопустимо, це не про нас, це, це взагалі, як коли ми сьогодні дивимося на такі речі, нас це дуже бентежить такі речі. Ми хочемо, щоб люди, коли вони вже і так згрішили, покарані, наказані гріхом, скажімо, своїм, і терплять якісь наслідки гріха, і вони прийшли, покаялись і щиро хочуть змін, то ми хочемо бути тою спільнотою, яка несе зцілення, яка відновлення несе людям і допомагає людям піднятися навіть тоді, коли вони впали. Тому люди мають відчувати емоційну безпеку в нашій церкві, і це та культура, яку ми хочемо формувати. Ще один з наших як – це емпатія. Коли ми говоримо про емпатію, вона буває двох видів. Є емпатія емоційна і є емпатія когнітивна. Що це означає? Емпатія – це наша здатність або намагання наше зрозуміти, що людина переживає, що людина відчуває, або як людина, що людина думає, чому вона це переживає і чому вона це думає, для того, щоб діяти зі співпереживанням по відношенню до цієї людини. Ось що таке емпатія. Тобто емпатія емоційна – це коли я бачу якісь емоції в житті людини, і я не засуджую її за ці емоції, а я намагаюся зрозуміти причину цих емоцій і допомогти людині. Якщо я бачу якісь емоції, які людину засмучують, чи людину в відчаї приводять, то я не роблю висновків поверхневих і я не засуджую. Я намагаюся зрозуміти, що, в яких обставинах людина зараз проживає і чому це в неї відбувається в її житті. Те ж саме з когнітивною емпатією. Когнітивна емпатія – це як людина думає. І якщо людина висловлює непогодження зі мною, або якщо людина має якийсь світогляд, то перш ніж критикувати, чому вона так думає, критикувати людину за її погляди, нам важливо зрозуміти, а чому людина думає так, чому людина, що людині сформувало ці погляди, чому вона переконана в тому, в чому вона переконана, чому вона вірить в те, що вона вірить, і чому вона вірить, що те, в що вона вірить, це є правдою. Це все про емпатію. Це все про емпатію, коли ми хочемо глибоко зрозуміти людину для того, щоб діяти зі співпереживанням по відношенню до цієї людини. І останнє – це взаємодія.
Взаємодія – це одна із таких дуже важливих цінностей нашої церкви. Як я вже казав на початку, в нас є велика спільність. Писання закликає нас до спільності. І в нашій спільноті ми чітко вчимо одну річ, що у Львові, наприклад, є одна церква Христова. Ми розпочали, да, церкву Віднова, і ми хочемо ще розпочинати багато церков тут у Львові, але всі ці церкви, вони є складові однієї церкви Христової. Що це означає? Ми не маємо розуміти, що ми одні будуємо тільки Царство Боже тут на цій землі і несемо тільки правду, істину, тільки ми одні. Ні. Кожна церква має свою культуру, має свою традицію, має свою якусь спадщину історичну. І ми маємо враховувати, цінувати і об'єднуватись, і разом в єдності будувати, нести цінності Царства Божого в цей світ. Ми віримо, ми глибоко переконані, що жодна церква помісна не володіє всією повнотою біблійності. Якщо якась церква говорить, от ми самі біблійні, ми самі правильні, от ми не такі, як всі інші, в нас найкраща церква, то, друзі, ну це як мінімум сектантський такий ексклюзивізм. Знаєте, це дуже схоже на секту, якщо вони самі правильні, не такі, всі інші неправильні, вони одні правильні. І, і це дуже такий ексклюзивізм, який, ну от, тільки істина в нас і ні в кого іншого, і спасіння тільки в нашій церкві. Ми в це не віримо, ми вважаємо це єретичним вченням, можна так сказати. І ми віримо, що ми, як всі разом, церква складає всю повноту Божої церкви, повноту біблійності, коли ми всі різні, і кожен з нас робить. Тому в нашій церкві недопустимо, наприклад, щоб хтось критикував іншу церкву. От наша церква така хороша, а от ті церкви всі кругом неправильні. Ні, з нашої церкви ви ніколи не почуєте про те, що наша церква є найкраща, що наша церква є отака, що більше такої церкви нема в світі. Друзі, ми є спільнотою. Наша церква не є досконала, ми так само люди, прості люди, як і всі інші. Ми розуміємо це, і тому ми цінуємо дуже спільність з іншими братами і сестрами різних деномінацій, різних конфесій, які люблять Господа, люблять Христа, які розуміють Його значення, Його жертви Христової, яку Він звершив. Якщо це є, то ми таких братів і сестер об'єднуємося для того, щоб спільне благо нести в наше суспільство. Друзі, ось коротко, а може не дуже коротко, трошки не коротко, я трошки вас познайомив з тим, ким ми є. Церква Віднова – це про що? Це про яку церкву, яку культуру церковну. Отже, в нас є наше, чому ми існуємо. Бог, людина, Україна. В нас є наше що? Що ми робимо як церква? Ведемо людей до поклоніння живому Богу, Допомагаємо людям навчатися, щоб вони змінювалися і ставали ефективнішими в цьому світі. Допомагаємо людям проходити життя разом, ділячи пліч-опліч негаразди і радості, турбуємося про людей, піклуємося про людей і допомагаємо людям реалізувати їхній потенціал через волонтерство, через різні напрями діяльності, щоб людина знайшла своє місце і несла благо в цей світ. Ми допомагаємо людям ділитися тим добром, яке є в них всередині, щоб вони не закривали, щоб вони несли це добро в світ і щоб цей світ ставав кращим. В який спосіб ми це робимо? Людяно цінуємо людяність, цінуємо гідність кожної людини, гостинно приймаємо, відкриті до різних людей. Незалежно, яка б людина до нас не прийшла, вона не буде дискредитована і навіть чого, і не буде на собі ловити таких, знаєте, якихось поглядів дивних. Ми це робимо з високим рівнем емпатії, ми це робимо з високим рівнем емоційної безпеки, і ми це робимо спільно, об'єднуючись з іншими братами і сестрами, які, можливо, сповідують іншу традицію, чи, можливо, які в інший спосіб поклоняються Богу, але ми всі разом одна велика християнська родина, яка несе любов і Царство Боже в цей світ. Друзі, тому дякую, що ви з нами, дякую, що ви... Хтось відвідує вже нашу спільноту, хтось не відвідує, хтось, можливо, просто за нами спостерігає в Ютубі, а хтось, можливо, приєднується і робить добрі справи разом з нами. Кожному з вас дякуємо і запрошуємо вас до співпраці, до того, що ми разом несли світло, любов і цінності в цей світ. Дякую вам.